День народження церкви святкуємо сьогодні. Це одне з християнських піднесених свят. Цього дня зійшов з неба Святий Дух Господній. Він дав втіху для всіх своїх вибраних чад. Церкво Божа, що можна тобі побажати в цей чудовий, врочистий і радісний день? Я бажаю тобі на сторожі стояти, бо диявол не спить, ти для нього мішень. Він на кожному кроці пастки розставляє і з дороги добра прагне душі звести, мов розлючений лев, що на жертву чатує, його ціль погубити, біду навести. Але ти будь міцною, будь вірною Богу, бо летить над землею останній вже час. Не звертай ні на мить із вузької дороги, кров'ю Агнця ти викуплена, він тебе спас. Зодягнись в Божу броню, щоб встояти всім диявольським хитрощам і перемогти. Стегна правди слід тобі підперезати, праведність, як броню, мусиш ти зодягти. Твої ноги хай завжди будуть обуті у готовність про мир добру звістку нести, щоб спаслися душі в кайданах закуті, у підступних тенетах гріха й марноти. Ти обраниця Божа, Його наречена. Пронеси світло правди своє до кінця, непохитною будь і молися натхненно, щоб отримати в неба вічно вінця.